Добрий день, шановні колеги, друзі. Сьогодні у нас перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося на полі озимої пшениці Волинській області, Ківерцівський район, господарство ТОВ Олика Агроінвест. Основною проблемою на цих полях є такий бур'ян, як метлюг. І основною ціллю роботи на цьому полі було використання препарату ПЛЕДЖ флуміоксазин. І він був застосований на цьому полі з нормою вісімдесят грам на гектар відразу після посіву у вигляді ґрунтового гербіциду. Як ми бачимо, препарат справився відмінно своєю роботою. Ми не бачимо жодного, жодної рослини метлюга. Препарат гарно виконав свою роботу і поля пшениці, поле пшениці стоїть гарне, чисте і вільне від бур'янів. Поряд знаходиться поле теж озимої пшениці, де препарат ПЛЕДЖ не застосовувався. І ми зараз з вами пройдемо на цю ділянку і подивимося, як відрізняється поле, де, де був використаний ПЛЕДЖ і де цього препарату не було. Ми з вами знаходимося зараз на сусідній ділянці. Це поле іншого господарства. І тут не було застосовано препарату ПЛЕДЖ. І ми бачимо, що ділянка дуже засмічена метлюгом. Метлюг вже вийшов на поверхню травостою. І це є дуже великою проблемою, тому що він забирає врожайність, він забирає поживу в озимої пшениці. І це є насправді дуже великою проблемою. І на наступні, на наступний рік він знов буде, дасть насіння і знов буде засмічувати посіви. Нас з вами через два місяці очікує новий сезон посіву озимої пшениці. І е, ми рекомендуємо, як компанія Summit-Agro Ukraine, застосовувати на полях озимої пшениці препарат ПЛЕДЖ з нормою вісімдесят грам на гектар для боротьби з таким шкодочинним бур'яном, як метлюг, ну а також з іншими зимуючими дводольними бур'янами. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал і до зустрічі на полях.